За температурними показниками зима схожа на минулорічну. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік ми знову зустріли із позначкою плюс за шкалою Цельсія. Щоправда, у цю новорічну ніч стовпчики термометрів зафіксували на декілька градусів нижчу температуру, ніж торік.
Хоча тридцять першого числа ми бачили майже весняну погоду на вулиці, але вже вночі почався дощ. Опади продовжаться в найближчі дні і буде зниження температури повітря, можливо, до від'ємних значень, а значить, ці опади перейдуть з дощу в мокрий сніг.
Хоча цьогоріч зима розпочалася за календарем і грудень був сніжним, з середини місяця погодні умови різко змінилися. Наш регіон заполонили вологі повітряні маси. Це посприяло випаданню надмірній кількості опадів, посиленню вітру було дуже хмарно. Внаслідок цього нестача сонячного сяйва.
Мінімальна температура грудня була мінус вісім цілих п'ять десятих градуса. Ну, для нашої зими характерні відлиги. Ці відлиги пов'язані з переносом повітряних мас порівняно теплих з Атлантики. Ці повітряні маси нам доставляють циклони, які курсують тут в межах полярного фронту в нас. І тому вже починаючи з п'ятнадцятих чисел грудня повітряні маси атлантичні приносили до нас потепління і значну кількість опадів.
Вже не перший рік метеорологи спостерігають за аномаліями погодних умов. Тема глобального потепління не нова, проте чи насправді ми переживаємо зміни клімату, каже Інна Тіхомірова, зможемо сказати лише тоді, коли проаналізуємо метеорологічні спостереження у межах тридцяти років.
Коли в нас всього лише там сімнадцять-вісімнадцять років спостережень, ми ще якби з наукової точки зору не маємо права говорити про якісь кліматичні зміни. Але тенденції ми бачимо, тенденції такі є. Дійсно, в нас, якщо аналізувати середньомісячні температури, то рідко який місяць буває нижчий за кліматичну норму. А, як правило, в дев'яносто відсотків випадків температури за певний місяць конкретний перевищують кліматичну норму для цього місяця. Тому, мабуть, ми, да, є свідками потепління.
Фахівець також зазначила, що за попередніми даними метеорологічних показників відомо, що дві тисячі двадцять третій рік був значно теплішим за кліматичну норму. Яким буде дві тисячі двадцять четвертий, нині сказати складно, адже погода часто змінюється і передбачити її наперед досить складно. Сьогодні в умовах війни важливою залишається ж погода в наших серцях та домівках.
Погода насправді будь-яка може бути, а хочеться, щоб була впевненість в завтрашньому дні, щоб ми перемогли, щоб в нас настав мир. І, звичайно, хочеться подякувати всім, хто зараз стоїть на варті нашого спокою, боронить нашу країну і дозволяє нам зараз виконувати свої обов'язки на своїх робочих місцях.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».